Доброго дня, малята! Сьогодні вас вітає гурткова студія з орігамі «Веселий кораблик». Паперовий кораблик хвилями пливе, вітерець його гойдає, щасливої дороги бажає. Роздивіться світлини морських суден. Що спільного між ними та паперовим корабликом? Герою якої казки довелося вирушити в небезпечну подорож на паперовому кораблику? Чи знаєте ви, як називаються ці предмети корабельного оснащення? Покажіть їхнє розташування на кораблі. Штурвал, ілюмінатори, якір. Молодці! Тепер на кораблику можна сміливо вирушати в добру путь. Для орігамі нам знадобиться папір, фломастери. Складаючи аркуш паперу, будьте акуратними, ретельно розглажуйте місця згину. А тепер прикрасьте кораблик, намалюйте на ньому штурвал, ілюмінатори та якір. Для наступного заняття нам знадобиться кольоровий картон або папір, кольорові олівці, фломастери, клей, олівець, гумка і ножиці. Ви добре попрацювали? Молодці, друзі!